Доброго дня! Сьогодні наша команда вам розповість про важливий освітньо-соціальний проєкт «Університет третього покоління». Це ініціатива, спрямована на підтримку людей старшого віку та їхню інтеграцію у сучасне суспільство. Що таке університет третього покоління? Цей проєкт створений для людей віком п'ятдесяти п'яти років і більше, які прагнуть освоїти нові навички, знайти однодумців і вести активне соціальне життя. Ми забезпечуємо навчальний простір, де старше покоління може не лише здобути знання, а й спілкуватися та обмінюватися досвідом із молоддю. Основна мета – допомогти людям старшого віку подолати цифровий бар'єр, уникнути соціальної ізоляції та отримати можливість для самореалізації. Це сприяє їхній адаптації до сучасного світу та покращенню якості життя.
Основні завдання. Наш проект має чотири ключові напрями: цифровізація, навчання роботи зі смартфонами, П К, використання онлайн-банкінгу та соціальних мереж, інтеграція, ознайомлення з сучасними трендами, сленгом і культурними особливостями молоді, підтримка, створення дружнього середовища для знайомств і комунікації, розвиток, особистісне зростання, емоційний інтелект, самореалізація. Формат проекту. Заняття проходять один-два рази на тиждень у культурних хабах, бібліотеках, парках, школах та молодіжних центрах. Тривалість зустрічей від одного до одної з половиною години, і вони проводяться у форматі майстер-класів, лекцій та інтерактивних воркшопів із залученням молоді. Програма навчання. Цифрова грамотність, робота з мобільними додатками, соціальними мережами, основами кібербезпеки. Міжпоколіннева комунікація, вивчення молодіжного сленгу, сучасних трендів, спільні заходи. Психологічна підтримка, допомога у подоланні самотності, пошуку нових інтересів. Творчий розвиток, майстер-класи з малювання, фотографій, відеомонтажу.
Очікувані результати. Ми прагнемо досягти наступних результатів: надати учасникам цифрові навички, побудувати комунікаційний міст між поколіннями, сприяти розвитку нових соціальних зв'язків, подолати проблему соціальної ізоляції. Унікальність проекту. Наш проект відрізняється інтерактивністю. Ми залучаємо молодь до роботи зі старшим поколінням, що сприяє налагодженню міжпоколіннєвих зв'язків. Окрім цього, ми плануємо активну медіаприсутність, створення блогу чи ютуб-каналу. Також ми зацікавлені у співпраці зі спонсорами, які можуть долучитися до популяризації соціальної відповідальності. Вигоди для спонсорів. Партнери отримують можливість покращити свою репутацію, розміщувати логотипи на матеріалах та брати участь у спільних заходах у медіапроектах.
Висновок. Університет третього покоління – це проект, який допомагає старшому поколінню адаптуватися до цифрового світу, формує дружні зв'язки між різними віковими групами та сприяє соціальній згуртованості. Разом ми будуємо інклюзивне майбутнє. Дякую за увагу.